Благодійний музичний фестиваль у стінах костелу Римо-католицький храм святого Іоанна Павла II прийняв у себе учасників великодніх піснеспівів. Дійство проводять щорічно, і другий рік поспіль воно відбувається у цьому костелі. Під час фестивалю збирали кошти на допомогу Збройним силам України.
Мета нашого благодійного фестивалю полягає в тому, щоб возвеличувати нашого Господа Ісуса Христа, показати, що є традиції і в Україні, і в Польщі оцих великодніх піснеспівів. Ну і, звісно, ту радість, яку зараз переживаємо під час от таких важких часів, які зараз йде під час нашої війни, але радість Воскреслого Христа.
Подивитися та послухати виступи хорових колективів талановитих місцевих музикантів зібралося чимало рівнян. Зразковий хор «Камертон» другої дитячої музичної школи не вперше бере участь у великодніх піснеспівах. Цьогоріч юні хористи ретельно готувалися до дійства.
Ми невеличкий колектив, це молодші класи, нас всього-навсього 30 діток. Не всі мають можливість прийти, тому що вже навчання почалось після Великдня. Але співатимемо про Великдень, про Великодні свята, славимо Христа і беремо участь активно завжди в таких гарних заходах.
Учасник камертону Серафим – універсальний музикант. Хлопчику подобається те, чим він займається, а великодні піснеспіви називає хорошою можливістю продемонструвати усі свої таланти.
На хорі я вже 4 роки. Ще я ходжу на вокал, на фортепіано і на сольфеджіо. У мене гарно виходить і мені це подобається.
Організатори великодніх піснеспівів сподіваються, що фестиваль дозволить юним учасникам відволіктися від тривожних новин і бодай ненадовго насолодитися атмосферою свята і тепла. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.